У Вашківецькій лікарні реабілітації та паліативної допомоги нині перебуває понад 50 військових, які втратили кінцівки під час виконання бойових завдань. У реабілітаційному центрі пацієнтів готують до протезування. Знімальна група С4 відвідала цей заклад і поспілкувалася з військовими, які нині проходять лікування та реабілітацію. Чого найбільше потребують на фронті та як долучитися до збору, дивіться у матеріалі С4. У Вашківецькій лікарні реабілітації та паліативної допомоги нині перебуває понад 50 військових. З пацієнтами військовими у Вашківецькій лікарні працюють фізичні терапевти, ерготерапевти, фахівці, які допомагають пацієнту повернути навички самообслуговування, та асистенти ерготерапевтів, а також психологи. Медзакладу допомагають благодійні фонди, які закуповують ліки та необхідне медичне обладнання.
Більшість хлопців – це є погане слово ампутанти. Тобто ті люди, які втратили кінцівки під час бойових дій. У нас в лікарні проводиться повна їх реабілітація, повний курс реабілітації, плюс протезування і до повного соціуму. Якщо є ампутант, то він, опять же, це ж дуже погане слово, але воно є. То він проходить курс реабілітації навіть і до 6 місяців, до тих пір, поки він не повністю не оволодіє протезом і не навчиться на ньому правильно ходити. А якщо не ампутант, то від місяця до 2, до 3, в залежності від важкості травм.
Об'єднані перемагати. Благодійний фонд, який заснував Володимир Малаш, допомагає Вашківецькому центру з реабілітацією військових.
З лікарнею ми працюємо з 2022 року, завозили сюди ліжка, постільну білизну. Буквально минулого тижня завозив продукти харчування. На початку року це тонами, минулого тижня також це було біля 2 тонн. Я знаю добре ситуацію по кухні. У мене в основному гуманітарки дуже багато, це продуктів харчування. Тому ми ділимося з даним закладом, даємо крупів багато, хімії, постільної білизни і ліків дуже багато завозили. Допомагаємо всім, чим можемо.
Вартість одного протезу для військового коштує від 400 до 600 тисяч гривень, які фінансує держава. Військовослужбовці, які проходять лікування у Вашківецькій лікарні реабілітації та паліативної допомоги, розповідають, на фронті є постійна потреба у техніці, яка допомагає рятувати як від поранень, так і життя військовим.
Зараз більше затребувані дрони. Да, в будь-якому випадку важка техніка — це є важка техніка. Без неї нікуди, так само як і арта, і все остальне. Тобто без цього ніяк.
Іноді бійцям самим доводиться докуповувати необхідне, бо донатів не вистачає.
Ми кожен місяць скидуємося зі своєї зарплатні, що нам там платять, на свої потреби. Закупляємо, скидуємося цей перший місяць, ми З цього збору закупляємо собі самі наушники, які нам треба. І так постепенно кожен місяць кожному закупляємо те, що потрібно. Та з техніки багато чого не вистачає. Чим більше техніки, тим краще. Должен кожен приймати якусь участь в нашій війні для того, щоб перемогти ворога.
В Україні вже йде третій рік війна. Просимо вас не бути пасивними, тому що до нас захисники звертаються кожен день. Буквально вчора був аукціон в місті Сторожинцях, на якому зібрали ми 485 тисяч гривень.
Долучитись до допомоги захисникам та захисницям можна за QR-кодом на екрані або за номером банки.